Attention, attention, любі друзі. Дуплекси. Або у цьому варіанті триплекси. Ми вже з вами розглядали переваги подібних будинків, стандартні переваги, а сьогодні поговоримо про нестандартні, от про які ви точно не думали. Значить, кожен поважаючий себе галичанин будує все життя величезний будинок, бажано трьохповерховий або чотирьохповерховий. От і мріє, щоб в ньому жили всі його діти, внуки, правнуки, невістки і зяті. Але, як правило, всі вони розбігаються і роз'їжджаються в різні боки. От і ви, ви, шановні, лишаєтеся там. Е- лишаєтеся там самі. І ніхто в тих будинках ваших омріяних не живе. Так от вам прекрасна ситуація, коли можна м- придбати для всієї своєї родини отакий триплекс. Тобто в одному живете ви, в одному живуть ваші батьки, е, от, а в третьому живе ваш кум. От і тому ви снідаєте у мами або у тьощі кожен день. Вечором п'єте пиво в зоні барбекю у свого кума, і вам не треба йти на інший бік села, а просто перелазите через парканчик і ви вже вдома. От і тому ось такі вам ще переваги таких будинків, як дуплекси або триплекси. Ви можете жити своєю родиною, але кожен мати має можливість свою територію, свою поверхню, свою площу, свої сотки, от, і свою приватність. Але все рівно кожен день бачитеся своїми близькими. Тому я зараз вам покажу ще два таких дуплекси, які є на продаж в цій локації. Це версія дуплексу. Як бачимо, вже готовий до фасадних робіт. Вже завезений пінопласт. Пінопласт п'ятнадцять використовує цей забудовник для утеплення. Котлова з вікном. Санвузол гостьовий. Тут замуровується кладова під сходами. Велика. Ну і величезна кухня-студія. Або за бажанням кухня може перетворитися в гараж. В стані будівництва можна переплановувати даний об'єкт всередині під ваші потреби.
Ви можете підготувати своє планування. Великий санвузол, кладова або гардеробна, кімната спальня, розводка від каміну йде в цю кімнату, ще одна спальня і ще одна велика спальня з панорамним вікном, з виходом на величезну лоджію. Я бачу, що цей дуплекс вже перепланований під м- якогось власника, тому що стандартне планування не таке. Тому, ще раз повторюю, ви маєте можливість в даному дуплексі перепланувати все те, так, як вам буде зручно. сто сорок квадратів. Ціна від вісімдесяти восьми тисяч до дев'яноста двох тисяч, в залежності від того, яка земельна ділянка під даним дуплексом.